тисяча триста тридцять третя доба війни Росії проти України. За минулу добу зафіксовано сто двадцять вісім бойових зіткнень, ворог завдав сто дев'ять авіаударів, скинувши двісті шістдесят вісім керованих бомб, використав шість тисяч дронів «Камікадзе» та здійснив майже п'ять тисяч обстрілів, зокрема сто сімнадцять із ер ес зе ве. Сили оборони України уразили сім районів зосередження ворога, на Покровському напрямку зупинили тридцять сім штурмів, на Південно-Слобожанському відбили вісімнадцять атак біля Вовчанська та інших населених пунктів, на Лиманському – тринадцять атак, на Костянтинівському – дванадцять, на Олександрівському – чотирнадцять. Втрати ворога за добу – тисяча сто п'ятдесят осіб, один танк, дві бронемашини, сорок одна артсистема, два ер ес зе ве, один літак, чотириста дев'яносто вісім бе пе ел а, сто тридцять одне авто, дві одиниці спецтехніки. Вночі росіяни застосували три ракети С триста та сто шістдесят чотири ударні бе пе ел а типу «Shahed» та «Гербера». Знищено або придушено сто тридцять шість дронів, зафіксовано влучання двадцяти семи бе пе ел а та падіння уламків на дванадцяти локаціях. Наші воїни послаблюють ворога, знищуючи його сили та техніку. Підписуйтесь на канал, підтримуйте незалежну журналістику.